Одного сонячного дня Misha_Lugovoi, вічний експериментатор і любитель пригод, вирішив прогулятись із бабусею. Але не просто в парк, а туди, куди жодна бабуся ніколи добровільно не пішла, в самісінький циганський табір, що розкинувся на краю міста біля старого кар'єру. «Ой, Мішенько, ну ти шо, з глузду з'їхав?» – бурчала бабуся, затягуючи хустку під підборіддя. «Мені шо, нема чим більше нерви псувати?» «Бабцю, та шо ти як не своя? Там же колорит, романтика, шампанське в пластикових стаканах». Заспокоював її Міша, ховаючи під куртку пляшку самогону на випадок у подарунку за гостинність. Коли вони підійшли, табір уже гудів як вулик. Кози бігали між наметами, діти ганяли з каструлею на голові, а десь у кущах дядько з гітарою співав пісню, де кожне друге слово починалось на У Б Л і закінчувалось на «де м'який знак». Бабуся перехрестилась і прошепотіла: «Господи, хай ці цигани не вкрадуть мою душу. Або хоч зубний протез». Міша, мов справжній дипломат, підійшов до вожака табору, чолов'яги з вусами, як у лисиці, і капелюхом, що бачив ще весілля Наполеона. «Добрий день, поважний пане», – мовив Міша. «Ми з бабусею хочемо культурно зануритись у вашу атмосферу». Вожак примружився, понюхав повітря і мовив: «Занурюйтесь, раз уже приперлись. Тільки бабцю тримай ближче, бо в нас барабашка малий любить красти пенсії прямо з кишень». І тут почалось. Бабуся, що спершу боялася, вже за п'ятнадцять хвилин розливала по стаканах самогон і горлала. «Ой, ану давай мені ту вашу пісню з тим словом, що починається на уйоб». Діти навколо верещали, півень сів їй на плече як на пірата, а Міша вже вчився танцювати циганочку, хитаючись так, ніби в нього три ноги і жодна не слухається. А ввечері, коли бабуся вже намагалася закурити сигару догори дригом, Міша сказав: «Бабцю, ти шо, все життя мені казала у не пий, не гуляй, знай міру, а тепер сама як коня гониш». Бабуся плюнула через плече і сказала: «Міша, я прожила сімдесят чотири роки, і це перший раз, коли я реально веселюсь. Так що йди ти до дідька зі своїми моралями, і підли мені ще трошки того шмурдяка, що ми привезли». Так бабуся і залишилась у таборі. Міша ще довго шукав свої моралі, але пенсію так і не знайшов.